Чому ЯРОС дуже ефективний? Та тому що він природнього походження і він сприймається рослиною як свій. Він не має негативного впливу на рослинку, що називають післядією. ЯРОС, попадаючи на рослинку, не порушує природні процеси росту, а значно підсилює їх. І цим самим допомагає рослинці знімати стрес, гарно розвиватися і дає змогу частіше цвісти. Чому рослинки так необхідно і оприскувати, і підливати або напоювати розчином ЯРОСа? Тому що фотосинтез відбувається в листовій поверхні, а поживу рослинка отримує через ґрунт, через корінь. До ЯРОСу не може бути звикання, тому що ЯРОС є сама природа. А в природі всім комфортно розвиватися і рости, тому з ЯРОСом краще. При відсутності стресу рослинка розвивається своїм шляхом, як їй природа заклала. Вона цвіте, вона викидає нові стебла, вона розвиває нове коріння. Тому завжди використовуйте розчин ЯРОСа і коли цвіте рослинка, і коли в стані спокою.